Стефанія Світлана Дорошенко звернулася до нас з проханням допомогти. Ось уже 3 роки жінка оббиває пороги бюро ритуальних послуг міського комбінату комунальних підприємств. Після смерті матері їй видали документ на 2 місця на місцевому кладовищі, за які вона заплатила. Однак згодом біля могили матері з'явився чужий пам'ятник, який заліз на межу її ділянки. Бюро жінку запевнили, місця для неї тут достатньо, хоча помітно, що зовсім тісно. Пані Стефанії вдалося зберегти довідку, видану їй після поховання матері 15 років тому. Саме в ній зазначено 2 місця. Однак цей папір тепер, кажуть у бюро, недійсний.
Все було обгорожено. Приходжу, лавочок нема, вирвані, огорожа вирвана. Тут ще цього не було, тої споруди, домовини, чи як називається. Він каже, а от маєте, каже, аж забагато. Тут ще є, каже, на два поховання. То і так ваше місце. Я кажу, то дайте мені на документі, щоб я бачила.
Нового ж письмового підтвердження про 2 клаптика землі вона так і не отримала, тому встановила між могилами лавку. За металеву віддала більше аніж пів пенсії, а її вже пошкодили. Очільники бюро самовільно її переставили, як собі захотіли. Хвора на діабет Стефанія після того на цвинтар почала ходити чи не щодня. Боїться, що помре і не буде де спочити.
Я одна не ходила, я все старалася брати людей, бо я боялася одна маленька підходити туди, у ту контору. І я взяла, понесла то свідоцтво, мені пішла до знайомої в міську раду, вона мені склеїла, то з одних кусочків, воно тут у мене зараз при собі, склеїла. Я тоді кажу, я все одно, кажу, свідоцтво буду, кажу, берегти. Ну, прийдете через неділі дві, і я вам випишу.
Пані Вікторія, відповідальна за прийняття замовлень, показує журнал реєстру поховань за 2000 рік, у якому є інформація про поховання Скоропад Анни, матері нашої героїні. А поруч ручкою виправлено на 2, себто для Стефанії місце на кладовищі є.
В неї є записано там за справленням, що вона має друге місце. І вона його має, бо його ніхто не забрав.
Добре, ми щойно були там на місці.
Так.
Взагалі там дуже мало місця, і як реально там її поховати?
Дається на двойне поховання дається 2,20. Ми вчора була комісія, комісію перевіряли, от черветка в мене тут лежить, є 2,20 законно.
Труну, так?
Там одно єдине, що комісія звернула увагу на що? Що може ту бруківочку два ряди можна забрати.
Валентин Іванович, керуючий бюро ритуальних послуг, люб'язно погодився не лише говорити на камеру, а й розповів про правила виділення місць під поховання. Чоловік каже, без відома пана Васьковича, керівника КПП, нічого нікому не дає. Позаяк нам пообіцяв і заспокоїв одиноку пенсіонерку Стефанію, для неї місце є.
Згідно Будемо казати, архівної книжки. Ми дали їй виписку і дали підтвердження на друге місце. Пенсіонерам даємо безплатно друге місце. Одинарне, якщо є там каліки чи як, вони мають з міської ради предоставити документ, що є дозвіл міської ради. А за молодим даємо тільки одинарне місце. Ми можемо дати, якщо мама є, вже пенсіонерка, а померла людина, ну будемо казати, молода, мама просить друге місце, бо вона одинока пенсійного віку, ми надаємо друге місце.
Стриянка не вірить жодному слову і в присутності камери питає у керманича бюро ритуальних послуг, навіщо штовхав її в груди, а за те, що набридала, обіцяв поховати її під парканом кладовища. Валентин Іванович все заперечує. Сказала, що ви її штовхнули в груди.
Значить, та жінка сказала, що я ще ніколи жінок груди не штовхав. Робочі сказали, а ще сказали не так. Сказали, що нікого під парканом не ховали. Бо нам достатньо цвинтара для того, щоб заховати людей.
Як гарно передаєте, ви вірите, свято наближається Пасха, і ви можете так говорити.
Ще кажу, нікого під парканом не ховали.
Проте двоє чоловіків, один з яких вже не працює в бюро, кажуть, що бачили, як шеф штовхав жінку та чули. Валентин Іванович з люті говорив: поховай її під парканом. Скажіть, будь ласка, вона каже, що ви бачили, як її ваш майстер штовхнув у груди.
Так, груди коло контори, ви якраз цвинтар володієте. Тільки правду казати не треба, Бог є, ми віримо в Господа Бога, ви маєте сім'ю. Отож він прийому і мені, Марічка, оця людина так сказала, так що прийому говорить при вас, що він її поховає під парканом.
Ну, що він говорив?
Сказав, бачите, я все говорю правду, я слова не
З того часу на могилу матері Стефанія Дорошенко одна не ходить. Хочеться вірити, що керівник бюро ритуальних послуг все-таки не обдурить самотню жінку і виділить обіцяне місце під поховання. А тих, хто теж став жертвою місцевого бюро або неофіційно заплатив за місце на кладовищі, просимо звертатися до нашої редакції. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.